Привіт! Алі LILIFIN. Ми знімаємо, як ми будемо робити обзор на нашу базу. Ми вже на базі і зараз будемо робити обзорчик.
Тут у нас є міні-кімнатка, можна на двох, на трьох ми тут сідали поки що. Четверта буде прям вже забагато. Отут є, можна поміститися на двох. Туди легко залазити, сюди не дуже легко залізти назад, але злізти це, здається, не так і тяжко. Але залізти це саме найлегше. Тут у нас ще була така якась гілочка. Там ми могли взятися і перелізти. А так, то ми можемо ще сюди залізти, але це небезпечно. І тут у нас є ще. І тут у нас є ще отака штучка. Туди, ну це типу міні-вішачок.
У нас є ось така лавочка. Ось. Ну і таке дерево у нас тут.
А на ній тут є
З трьома поверхами.
А на ній є тут таке оружие, чуть з плесенью. Але це якраз для наших ворогів. Так от, незамічено. Зараз треба акуратно запхати. Отак от. Отак. Оце. І майже не видно. Просто лавочка чуть потріскалася.
Дерево є запаси їди. Ось тут є яблука, ми деколи їх їмо. Отам ще тільки росте алича. Ну, є багато всякої їди. А ось тут у нас турнічок. От. Ну, він, правда, трохи зламаний. А не зламаний, ми не знаємо. Хтось кудись його дів, бо собі вообще додому забрав.
Ні, не зламаний. Там в нього забрали типу цю от трубу повністю, а ця штука кудись подівалася.
Тут у нас ще є козочки. Ой. І там мале козенятко. Зараз ми вам його покажемо. Ось воно. Просто там їде. Це капець, дивіться. Так, ось тут у нас коза. Дивіться. Цю козочку звати Зіта, а та Зоя. Ось. Па-па! І не забувайте підписуватись на канал.